Давай перезвоню.
Да, там вирішив переписати повістку на інший день.
Я занят. Давай перезвоню. Що треба робити?
Передано такому-то, такій-то годині.
Кому?
Ну, людина скаже, хто, я ж не знаю. Самі хай напишуть.
Що там в нього? Крас.
Ну, активне звернення від грудня місяця.
Яке число звернення?
Зараз скажу.
Там написано 3.12, а підписано 10.12.
З документом?
Да, документи.
Там причому повний пакет, так що там.
Дивіться, дата підпису, не знаю, що це 10.12.2024 рік, а оце, що світиться.
Біжи, позви мені Пославський.
10, 12, 24.
Чи хто там був на тут?
Да, а якщо отут дивитися, то від 3.12.24,
0 3.
Там номер звернення є.
12.24 номер Є, Е наша,
Я забираю це адвоката.
П.
Е, 502 679.
Я ж не питаю.
502. 600.
Вони ж з поліції чого?
79.
9.
Яка різниця?
Окей. Тут ще 12 чи? Да, ще 12.
Що да?
Біжи, візьми мені сюди.
Смисл, привезли, не забирають.
В смысле, хай забирають?
Що?
Прямому.
В смысле?
Адвокат, що тут робить?
В смысле, що тут робить адвокат, бля?
Біжи, позви Пославського.
Так, зараз позвоню. Хто адвокат? Хто що?
Да, я адвокат.
Ви адвокат.
Да, я його.
Виходимо.
На територію.
Режимний об'єкт. Виходимо за території.
Ви щось питали?
То віддайте мені твого клієнта.
Що вам віддати?
Рапорт.
У людини все добре?
Ви щось питалися?
Я з людину достав, не вас достав.
Рапорт.
Все, цього
Рапорт забрав.
Режимний об'єкт.
забирайте, товариш.
Ви що, блін, що ви тут робите? Хто його сюди пустив?
В смысле, хто
Хто вас сюди пустив?
Тут військовий об'єкт, давайте, виходимо, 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 давайте быстренько.
Військовий об'єкт.
Раз, раз.
Виходимо за територію.
Давайте, щоб ми вам тут не.
Що ти кажеш?
Так, включіть камеру, будь ласка.
Там рапорт забрав.
Заберіть.
Включіть камеру.
Заберіть його. Хто вас пустив на військовий об'єкт вже?
Що це?
Може, нам по путі не їхати?
Що, забирайте його.
Та, я думаю, що ну, ти подиви.
А цього там.
Ти подиви, як з адвокатом спілкується.
Це військовий об'єкт, мужчина, хто вас пустив сюди взагалі?
Який військовий об'єкт? Я зайшов сюди зі своїм клієнтом.
Хорошо, все, все, хорошо, клієнт буде, давайте назад.
Так, ви спричиняєте фізичну силу до адвоката, так?
Давай, давай, давай. Конечно, ви що тут?
Так я не поняв, блін.
Це військовий об'єкт, ще раз пояснюю.
А де наш рапорт? Що ж рапорт?
Добре, військовий, представтесь, будь ласка.
Ну, він ксерокопію пішов робити.
Забрав ж, а?
Не маю права.
В смислі ви не маєте права?
Все, забирайте його.
Ми рапорт даже забрали.
А, вже ти рапорт, хорошо. Зараз, хвилину.
Так, дивіться. Ваш рапорт. Це пан, який доставив.
Да, це цього сюди.
У вас військово-обліковий, відсрочка, бронювання, все при собі. Чи що ви?
Відстрой.
Я не з вами розмовляю. Покиньте приміщення.
Давайте, покидайте вже, щоб мені не було.
Я не з вами розмовляю.
Давайте, давайте, давайте.
Так, я надеюсь, камера включена, да?
Ну давайте не цей.
Да, все включено,
Камера, да, камера пише.
Прекрасно.
не переживайте.
Прекрасно.
Ніхто його.
Поплавський!
Тебе що, язика нема спитати, чи що, блядь? Куди ти стоїш сюди вообще нахуй?
Милиция пришла.
Я тобі ще раз поясню, міліція привела ухилянта, а не адвоката. Нахуй ти стоїш тут вообще, блядь?
Блин. Да выпихали силой вообще,
Завтра нахуй, блядь,
А ну, відкрийте нам.
блядь, его оставили там и выпихали, блядь.
Тебе язик є?
Ви хоч проходьте.
Так они у вас вроде ничего. Вы записали?
Ну, камеру я включав, звісно. І 5 минут до того часу, коли це.
О, пацаны, спасибо.
Так а що вам цікаво?
Сейчас мы вызываем СОГ. Так.
Дивіться, обов'язково скажіть, що потрібна слідчо оперативна група.
Щоб не просто екіпаж.
Обов'язково не патрульна, бо патрульна так само, як ми.
Да, понятно, понятно.
Бо вони вже нас не виходить, і подія зафіксована на нагрудний відеореєстратор.
Да.
Якщо б ми приїжджали, то треба буде тоді вам, мабуть, запит давати на відео.
Угу. Я понял, ваш телефон можно?
Можна 098
098 96
96 25
так, 25 099.
099. Але зазначте, що обов'язково потрібен СОГ.
Угу, я понял.
А они сейчас куда его везут?
Сейчас.
Нікуди.
Будет тут?
Да.
Ні, вони повинні вже документи подивитися, ксерокопію у вас що собі забрали.
Да. Нет, ксерокопия, копия у него.
Так а кто тебя выгнал?
Черговый. Выпихал просто вот так вот, у них на камерах зафиксировано все.
Да, у нас камери пишуть, коли вона була виключена, поняли, коли ми включаємо камеру, вона працює до часу ще.
Я понял. Как записать?
Віталій.
Виталий, так, новый контакт. Я напишу Виталий патрульный, да?
Напишіть, так.
Нормально?
Або напишіть, що там чи доставили вашого.
Все на камеру. А вас что, тоже уже выпихают, да?
Ну, нам, типа, тут теж, ну, типа, нам треба доставити і далі ми повинні залишити. Типу. Ну, так вони завжди роблять.
Угу.
Я знаю, що вони навіть родичів, хто приїжджає, там чоловік, жінка теж не пускають.
102 граніту.
Угу, все, тоді
102 на зв'язку.
Все, ми тоді знімаємося.
запит робити на патрульку. Да, ви знімаєте, все, до вас ніяких питань.
Ну, у нас буде камеру тоді будуть дивитися, що у нас на камерах там по запиту, бо вона не кожен запускає.
Зверніть увагу особисті там відео скинули вам. 102 плюс.
Ты видишь, бля, как общаются с людьми?
Ну.
Так, давай.
Все, гарного вечора.
Все, все, пацаны, все, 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 гарного вечора.
Вибачайте.